Всім доброго дня, я Олександр Крижанівський. Вирішив написати вірша у квітні цього року про події, які відбувалися, скажімо, в Криму. От я написав і хочу вам зараз прочитати. Вірш називається «Чорне море». Чорне море знаходиться на півдні України, вітерець там повіває і пливуть дельфіни, в ньому бички плавають і стрибають коні, і усе на ньому видно, наче на долоні. Та недавно захватили оте Чорне море кораблі російські, і настало горе, і наші люди не знають, що їм там робити, чи звідти виїжджати, чи залишатись жити. Право власність в них недійсна, треба замінити. Але чи хочуть українці по-російськи жити? Той Володька не спитає, чого хто бажає, і спокійно собі землю кримську забирає. Чорне море буяниться, хвилі піднялись, чорні хмари великі на небі з'явились. І ще серце відчуває, військове, хоробре, не буде ото й панькатись, щось буде недобре. Повставало наше військо, техніки немає, он ще одну старий дядько тихо доробляє. Не готові наші битись, зовсім не готові. Бо нема чим боронитись, каже дядя Вова. І тому він вижидає, інтерес він має, чи зможуть наші боронитись, він у нас питає. У відповідь немає слова, мовчать генерали. Армія ще не готова, оце усі знають. Тому й хвилюється Чорне море, спокою немає, адже оцю усю правду воно давно знає. Слава